Добрий день, учні 4 класу! Вітаю вас на уроці образотворчого мистецтва. Сьогодні на нас чекає казкові пригоди. Дізнаємося, що таке ілюстрація, головне і другорядне в композиції, а також створимо ескіз обгортки для цукерок "Гуллівер". Ось знову лунає дзвінок. Запрошую всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, малювати і фантазувати. Давайте пригадаємо з вами загальні правила безпеки на уроках образотворчого мистецтва. Роботу розпочинати можна лише з дозволу вчителя. Користуватися інструментами тільки за призначенням. Користуватися прийомами роботи з інструментами, як показав учитель. Тримати своє робоче місце у належному порядку. Скажіть, що таке художня ілюстрація? Художня ілюстрація – це малюнки, надруковані в книзі поряд з текстом і безпосередньо пов'язані зі змістом та ідеями твору. Художня ілюстрація покликана допомогти читачеві, як маленькому, так і дорослому, правильно зрозуміти задум письменника, характери окремих персонажів, літературні образи. Скажіть, що таке композиція? Композиція – це побудова художнього твору, яка обумовлена його змістом, призначенням і характером. Також композиція називають і сам твір, тобто кінцевий результат діяльності художника. Що зазвичай зображують у декоративних композиціях? Отже, дітки, ця композиція має високу ступінь виразності. При цьому вона включає в себе елементи абстракції і стилізації, що в значній мірі підсилює її емоційне і чуттєве сприйняття. Створюється декоративна композиція з метою досягнення зображенням максимальної виразності. Для отримання необхідного результату художник частково або повністю відмовляється від достовірності малюнка. Кінцевим результатом даного процесу є отримання чогось нового, що неможливо знайти в навколишньому світі. Хто не чув про неймовірні пригоди Гуллівера, головного героя фантастичного твору Джонатана Свіфта? Перегляньте, будь ласка, буктрейлер до книги Джонатана Свіфта «Мандри Гуллівера».
Цей невтомний мандрівник, подорожуючи на кораблі, побував у багатьох країнах світу. Винахідливий Гуллівер заслужив прихильність мешканців вигаданих країн, як маленьких людей ліліпутів, так і могутніх велетнів. Розгляньте ілюстрації до роману Свіфта «Пригоди Гуллівера». Сюжет якої ілюстрації вразив вас найбільше? Нині слово «Гуллівер» часто використовують для характеристики гіганта, хоча насправді казковий Гуллівер був людиною середнього зросту. Персонаж фантастичного твору набув такої популярності, що улюблені дітьми цукерки великого розміру назвали його ім'ям. Порівняйте композиції вертикальних і горизонтальних ілюстрацій. Як у них розміщено головне і другорядне? Як художники показали різницю в розмірах персонажів? Правильно, те, що велике, вони намалювали на першому плані, попереду, те, що маленьке, намалювали далі.
Пригадайте правила композиції. В композиції обов'язково повинно бути головне та другорядне. Головний персонаж, може бути предмет, може бути форма. Головне в композиції вирізняється розміром, малим чи великим порівняно з іншим, формою, кольором, характером і розташуванням. В реалізації композиції неабияке значення має формат паперового аркуша та спосіб його розміщення – горизонтальний чи вертикальний. Пропоную вам, дітки, сьогодні створити ескіз обгортки для цукерок "Гуллівер". Для цього приготуйте все необхідне. Вам знадобиться аркуш паперу. Також ви можете використати акварельні фарби або фломастери. Розмістіть свій аркуш у вертикальному або горизонтальному форматі, в залежності від вашого задуму. Поміркуйте, який у вас буде ескіз. Намалюйте його спочатку простим олівцем, потім розфарбуйте. Ну що ж, дітки, приступайте до роботи. Сподіваюсь, ви виконали завдання. Продемонструйте, будь ласка, власні малюнки, надіславши фотографію. Поясніть, як обраний сюжет вплинув на композицію зображення. Рефлексія в кінотеатрі. Закінчіть речення. Найбільш яскравим моментом фільму був. Мене вразив та здивував епізод про. Я оцінюю гру акторського складу, вчителя, себе так. Я б хотів передивитися ще раз цей фрагмент. Ця частина фільму мені не сподобалась. Дякую вам, діти, за увагу. До побачення!